У минулому навчальному році команда Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» найуспішніше в Полтавській області виступила у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. 7 учнів навчального закладу представляли Кременчук на всеукраїнському рівні. Серед них був і Богдан Саленко. Разом з науковим керівником хлопець займався науковим проєктом «Засіб діагностики неконтрастних осколків в тілі поранених».
Взагалі ідея виникла дуже просто, і це була звичайна колючка в пальці. Коли я був на дачі, у мене просто загнав занозу собі в палець деревини. І ми намагалися дістати цю занозу голкою. І під час цього я зрозумів, що я можу через голку відчувати, де та заноза. Я можу таким чином знайти її в своєму пальці. І так виникла ідея щодо створення такого приладу, який за допомогою прямого контакту з осколком зможе визначати його місцезнаходження в пораненні.
Півроку плідної роботи над теоретичною частиною проєкта і отримане друге місце. Після цього хлопця запросили представляти свій проєкт на міжнародному рівні.
Через деякий час мені надійшов лист від Центру міжнародних зв'язків МАН. Це було запрошення на проходження тесту з рівня володіння англійською мовою. Це був такий перший етап. Після успішного проходження цього тесту мене запросили на додаткове інтерв'ю. Після цього, через півтора місяці, це вже було близько до кінця літа, нам офіційно повідомили, що ми були зараховані до команди МАНу на міжнародний рівень 23-24 року.
Так як Богдан не припиняв свою роботу над проєктом, а навпаки почав працювати над практичною частиною, то до змагань на міжнародному рівні хлопець був готовий. Саме тому із впевненістю вирушив на інтелектуальні змагання міжнародного інноваційного шоу «INOVA 2023», що проходили з 26 по 29 вересня у Хорватії в місті Загреб.
На цій виставці було присутньо близько 20 країн, це починаючи від США, Британії, Китаю, Тайвань, Індія, Камбоджія. Тобто це був дуже великий список країн, які були на цьому шоу. До нас підходило їхнє журі. Наші роботи, наші розповіді про цю роботу оцінювали. Під час оцінювання наша команда представила свої роботи, як теоретичні дослідження, так і практичні результати з цих досліджень.
Плідна робота над проєктом дала свої результати. До України Богдан повернувся із золотою медаллю.
Насправді це була справжня ейфорія, тому що я зміг представити свій проєкт науковій спільноті всього світу, і для мене це стало справжнім звершенням. Робота продовжується і надалі, ми постійно його вдосконалюємо, приносимо різні ідеї щодо його ергономічності, зручності використання. Це проєкт з перспективною на розвиток. У нас є ще декілька ідей, як його можна вдосконалити, збільшити зону його Використання і додати додаткові функції для полегшення використання даного приладу.
Колектив Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» надзвичайно пишається здобутками свого учня.
Президент Національного центру «Мала академія наук» Станіслав Довгий у своєму вітальному слові відмітив проєкт нашого учня Саленка Богдана. Пишаємося здобутком учня Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь». Він наша гордість.
Бажаємо Богдану успіхів у подальшій роботі із науково-дослідницькими проєктами та сподіваємось, що зовсім скоро світ побачить та зможе користуватися новим приладом, розробленим юнаком. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.